Пройшло більше півтора року від початку війни, і кожен адекватний українець задається питанням, а куди поділися зашкалюючий патріотизм, єдність, готовність жертвувати останнім, які ми спостерігали в перші місяці війни? Куди це все поділося? Без лишнього драматизму і перебільшення, але якщо на початку війни до воєнкоматів стояли кілометрові черги, то зараз воєнкоми ловлять чоловіків на вулицях, а прикордонники – ухилянтів. Навіть більше. Починається якесь внутрішнє протистояння серед народу. Люди починають ділитися на тих, хто воював, хто не воював. Серед тих, хто воював, хто ближче до нуля, хто відсиджувався в тилу, на тих, хто втік, хто не втік, хто купив собі бронь, хто гуляє в ресторанах. Серед волонтерів, хто більше допомагає армії, хто менше і так далі. Одним словом, країна погружається у безодню ненависті один до одного. Що призвело до цього всього і чому так є? На поверхні лежить проста відповідь, якою люди й користуються. Корупція, крадуть, бідні воюють, а багаті жирують в ресторанах. Вище перечислені факти є правильними, але не головними. Так само не є головним той факт, що Росія своїм ІПСО в інтернеті підігріває ворожнечу і ненависть серед українців. Роздумуючи на такі теми, завжди потрібно пам'ятати декілька простих речей. Перша річ, що ідеальної справедливості під час війни немає, ніколи не було і ніколи не буде. Так завжди було, є і буде. Це все утопія. Завжди знайдуться люди, які використають війну у своїх корисливих цілях. Але видимість справедливості створити можна. Друга річ – це подивитися і проаналізувати, як інші країни будували внутрішню інформаційну політику під час війни. Наприклад, Сполучені Штати Америки під час Першої і Другої світової. Перед ними взагалі стояло якесь неможливе завдання – це вмотивувати народ їхати в Європу і захищати демократію в Європі. Адже більшість людей взагалі ніколи не бували в Європі і навіть, навіть не знали, що це таке. До речі, термін пі ар, Public Relations, виник під час Першої світової війни, щоб мотивувати американців на війну. Більшість людей думають, що піар – це реклама, самореклама, але це не так. Це термін воєнної пропаганди. Взагалі-то в американців є чому повчитися. Третя річ, третя річ – це є те, що Підтримку патріотизму в народу під час затяжних війн забезпечують дві речі. Це правильно поставлені цілі війни і видимість справедливості. Цих дві речі завжди були основою патріотично-воєнної пропаганди в усіх країнах під час усіх війн. До речі, на що Росія найбільше спрямовує своє ІПСО? Правильно, на кожну соціальну несправедливість серед українців. Бо якщо неправильно поставлені цілі війни або немає справедливості, патріотизм, дух народу просто посипеться. І остання річ, потрібно пам'ятати, що в критичних ситуаціях сили і енергію на боротьбу і виживання людина черпає зсередини. Все-таки дух є основним, а побут і все інше стають другорядними. Отже, давайте повернемося до основної теми, куди зник патріотизм або чому держава провалила інформаційну політику. Перша причина, на мою думку, вона і є основною. Війна, інформація навколо війни, аналітика – усе перетворилося на товар. Завдяки таким платформам, як YouTube, TikTok та їм подібних, на переглядах можна заробити десятки тисяч доларів. В українському інформаційному просторі появилися десятки аналітиків, які розказують людям дикі маразми. Типу, коли в Росії відбудеться переворот, що думають Байден і Путін, і секретні плани геополітики Китаю. Інтернет покрився сенсаційними заголовками, написаних великими буквами. У кожного так званого експерта свої надійні джерела інформації. Вчора вони були ковідними експертами, а нині стали геополітичними, воєнними стратегами і тонкими знавцями зброї. Як кажуть, з такими аналітиками і експертами російського ІПСО не треба. Українці зараз не знають, що дивитися, кого слухати і кому вірити. У народу виробився імунітет до будь-якої інформації. Друга причина так, так це те, що влада обрала курс на монополію інформації, створивши єдиний те- телемарафон. Це правильне рішення під час війни, але за умови, якщо знаєш, як правильно цю монополію використати. В нас обрали найпростіше рішення на заспокоєння народу. Все добре, все під контролем і ми скоро переможемо. Такий підхід спрацьовує у короткочасній війні, але у затяжній це має зворотній ефект. Це нагадує радянські часи, коли телевізор говорив одне, усі дивилися, але ніхто не вірив, бо повсякденна реальність була зовсім іншою. Наприклад, Ізраїль у своїй війні запрограмовує народ одразу, що війна надовго буде важкою і кривавою.
Третя причина – справедливість. Як я вже згадував, ідеального справедливого суспільства не буває. Особливо під час війни. Це утопія. Але курс на справедливість, хоча б декларативну і популістську, влада могла взяти. Що я маю на увазі? Закрити елітні ресторани, курорти, продаж елітних авто не можна, бо будуть кричати, що в демократичному суспільстві так справи не робляться. Але тренд створити можна. За допомогою телебачення, кишенькових блогерів і аналітиків влада може створити тренд, що шикувати під час війни – це дебілізм. Хтось дорікне, що ресторани, продаж авто і подібне – це податки, робочі місця і економіка під час війни. На що є проста відповідь? Нам все одно. Ми так і так живемо за рахунок європейців і американців. І від них залежатиме, чи ми виграємо в цій війні. Можна прийняти декілька популістських рішень. Зловили на хабарі, і хабар автоматично йде на армію, на покупку дронів. Зловили чиновника на хабарі, хабар на армію, чиновнику анулюється броня, а він сам автоматично йде копати окопи, бо на передовій з нього толку мало. Тут неоране поле для фантазії. Можна прийняти десятки законів, спрямованих на підтримку справедливості в суспільстві. Хтось скаже, так це диктатура? Нам все одно. В демократії будемо бавитися після війни. Тож, що робити і як це все змінити на краще? Змінювати інформаційну політику занадто пізно. Народ вже розчарований, нікому не вірить і в нього імунітет до будь-якої інформації. Закручувати гайки і заганяти людей палками теж нічого не змінить і буде мати зворотній ефект. Обіцяти людям, що нас от-от приймуть в Є С і НАТО, що ми оплот світової демократії і воюємо за європейські цінності, теж нічого не змінить. Люди хочуть конкретики. Нам все одно потрібно йти в Європу зі своїми інтересами і політиками, які будуть їх захищати. Інакше станемо сировинним придатком. Недавні зернові війни цьому доказ. Єдине, що залишається, це змінити цілі війни. Вийти на кордони дев'яносто першого року цього вже замало. Якщо система залишиться та сама, нічого не зміниться. Це буде пірова перемога. Солдат, який мерзне в окопах, і людина, яка жертвує останнє на війну, повинні знати, за що вони воюють. Наше керівництво повинно сформулювати ціль війни наступним чином. Вийти на кордони дев'яносто першого року, після чого ми побудуємо нову державу. В економіці відбудуться отакі зміни і по пунктах, в освіті отакі, в податковій системі отакі. Потрібно переписати Конституцію, перепишемо і так далі.
Чи вийде це все втілити в життя після війни? Це вже інше питання. Але зараз, під час затяжної війни, це б додало людям впевненості, патріотизму і внутрішніх сил для боротьби. Але замість конкретних змін і реформ людям обіцяють пільги, що воєнні довічно дістануть отакі й отакі пільги, поранені отакі. Потрібно розуміти, що пільги – це подачка жебраку, милостиня від держави, щоб він ледве кінці з кінцями зводив. Пільги – це підміна понять, щоб законсервувати стару систему. Хто цим всім повинен займатися? Проектом нової України після війни? Не тільки керівництво держави. Наприклад, академічна спільнота. У них же ж броня від армії, от нехай і займається корисним ділом. Блогерів, влогерів, аналітиків теж в армію не беруть. От нехай і обговорюють корисні речі в інфопросторі, а не вішають людям лапшу на вуха заради переглядів. Одним словом, правильно поставлена ціль у затяжній війні вирішує все. Потрібно щось робити, бо в українців закрадається відчуття, що, здобувши перемогу, ми не побудуємо чогось нового, а збережемо стару гнилу систему і захистимо тих, для кого Україна є територією заробляння грошей і нічим іншим.